Назарій Лизан і Тарас Козак. Хронометрист небезпечно. Жукуляк свою команду. Галицька здоба. Зараз Слобода пробиває після травми, тобто ще немає в нього такої повноцінної готовності. В атаці зараз Бандерштадт. Бандерштадт в атаку. Семиряк. Жикуляк знову виходить, класно грає. Шумен ще далі. Дзюба блокується. Сильно вперед. Головою зараз є Голін. Е, ні, перепрошую, Яремко. Яремко. Ну такий, знаєте, він е, стійку таку хокейну зробив, але м'яч зіграв. Дзюбас! Класно. Зразу помічаємо те, що команда перебуває на верхівці в турнірці. І е, тут для того Скала здолала нуль два Штурм. Який момент! Ще раз. Ось такі виступи обох колективів. У нас тим часом на майданчику бачимо втрата м'яча, пробиває Шумен. Шумен, Слобода. От класно зараз на Шумена. Яремко. І тут ще я говорив і про дисциплінованість. Слобода. Це буде Семиряк. Семиряк. Сам іде Семиряк. Удар, Жукуляк на місці. Уваров. Небезпечно там дуже було. В цьому епізоді після удару Грабовського ще один розіграш. Падіння. Все чисто показує Андрій десятий, Яремко Микола одинадцятий, Шумен Артем номер дев'ятнадцятий. Не забив. Я так би сказав. А тут Слобода. Коли м'яча не розігрує, Дзюс пробиває. О! Ніхто не встежив за Дзюбасом. Ніхто не встежив. Він забиває.
Удар по воротах. З м'ячем. Слобода п'ятою. Класно зараз. І це без перебільшення. Грабовський. Вперед Семеряк! один один. Який розіграш! Семеряк класно зараз скинув. Подивіться, що зараз вирішують два один. Перед тим там Дзюбасу дісталося, не зупинили тут гру і рахунок зустрічі стає два один. Повертаємося ми на майданчик. Як же ж у нас все динамічно розвивається? Скала Вільховець була попереду вже зараз. Пристойно дуже діє. Вибігає і пробиває. Але Бандерштадт блискучі дії. Дзюбас читає епізод. Знову Дзюбасу дістається на цей раз. Це штрафний удар. Результат, коли стандарт розіграли, зараз Слобода. Це прямий удар повз ворот. Уваров стріляє по воротах. Червоно-чорні поспішати не будуть. Вовк! Помиляється зараз Джукуляки. Це три один. Це три один за чотири одинадцять. Ну тут... Але і залишили Вовка перед воротами. Вовк на силу пробив. Команда Бандерштадт за межі поля Садового Володимира. Семеряк бореться. Шумен чисто. Ой, тут трошки відмахнувся зараз Шумен. Команда Бандерштадт пробиває просто по воротах Жикуляк. Багато таких похибок. Вони даються в знаки. Зараз Грабовський, саме він з м'ячем. Який розіграш! Слобода. Часу немає практично. Шумен стійко! Слобода. Виривається він вперед. Слобода стріляє! Шумен! І не забувати донатити для Збройних сил України. Почуємось.